Мы, мы овцы, нас сегодня подстригли и ограбили. И меня не надо учить родину любить.
Ось промайнув ще один тиждень нашого буремного життя. Складається враження, що чим стаєш ти дорослішим, тим швидше летить час. Як нещодавно хтось пожартував в соцмережах, після п'ятдесяти все складається до того, що прокинувся, заснув або навпаки заснув, прокинувся і тиждень минув. Але тим не менш, друзі, у нас саме такий собі невеличкий домашній <laughs> політичний клуб, якщо хочете, то тусовка однодумців. І давайте з вами разом розберемо події тижня, як ті події, які сталися перед вихідними, на вихідних, і ті події, які можуть статися сьогодні. І тоді вони будуть мати ой який вплив на політичну повістку цього тижня.
А были те, кто тут находится, ну там, ну, семья, там, родственники. Миндич был, допустим, там, Киперман был, Боголюбов был. Ну, так, со своими родственниками. Ну, праздновали Песах, но сначала мы смотрели дебаты девятнадцатого.
Миндич, который дает попользоваться машиной Зеленскому.
Ну, партнер его.
Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму ютуб-каналі «Шалений Кіт». Заваріть собі запашної кави або чаю, сідайте зручніше, обов'язково, будь ласка, підпишіться на мій канал «Шалений Кіт» і, як то кажуть, погнали! Ледве не забув, вибачте. Будь ласка, обов'язково поділіться цим відео із вашими друзями. Це надважливо. Перед вихідними, наче грім серед ясного неба, з'явилась проста і в той же час гучна заява Ігоря Коломойського, після якої всі застигли з відкритими ротами. Напевно, хтось стоїть досі з відкритим ротом. Ігор Коломойський, колишній інформаційний, а можливо і не тільки інформаційний бенефіціар приходу до влади Володимира Зеленського і його політичного проєкту «Слуги народу», сьогодні, восьмого грудня, у понеділок, запрошує журналістів та громадськість на судове засідання. Багато хто припускає, що пан Коломойський може зробити гучну політичну заяву.
Аваков позвонил?
Ну, мы с Аваковым все время общаемся. Ну, такого, что позвонил, поздравляю вас, Игорь Валерьевич, такого не было. Не, ну мы в постоянном общении, поэтому мы считаем, что это общая победа.
А, а давно партнерство в контексте выборов и Зеленского с Аваковым? Когда оформилось?
А у нас нет партнерства по поводу выбора Зеленского. У нас есть как фан-клуб Зеленского. То есть мы болеем за Зеленского. Ну, конечно, там, мы, мы вообще болели за... Мы за Юлю болели вместе. Мы болели против Пети.
Власне кажучи, друзі, я припускаю, що у Ігоря Валерійовича десь в загашниках лежить невеличкий такий е, зошит, де він записував, можливо, історії власної фінансової співпраці з Володимиром Зеленським, ну, за тих часів, коли він ще не був президентом, та студії «Квартал дев'яносто п'ять».
Лайт вопрос. Вы, как это, известны участием в прекрасных аудиозаписях. И в целом у нас с коллегами консолидированное мнение, что, в общем-то, вы же их и делаете.
А, а вопрос такой, с Зеленским есть какие-то интересные треки?
Может быть.
І як на цьому тлі не згадати історію Дениса Манжосова? Це друг дитинства Володимира Зеленського. Подейкують, що він разом із Володимиром Зеленським стояв у витоків студії «Квартал дев'яносто п'ять». І ось тоді, в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, Денис Манжосов скликав прес-конференцію, на якій він начебто хотів розповісти, чому саме він посварився з Володимиром Зеленським і чому саме він пішов зі студії «Квартал дев'яносто п'ять». Але прес-конференція так і не відбулася. Фактично, пан Манжосов з неї втік. Вже ввечері того ж самого дня Денис Манжосов мусив з'явитися в етері телеканалу «Прямий» і розповісти, скажімо так, цю, напевне, страшну історію. Але ні, він з'явився, але вже зовсім іншим настроєм. Подейкують, що на його настрій повпливали деякі смс-повідомлення, де йому пообіцяли, ну, певні проблеми, якщо він почне говорити. Після цього пан Манжосов зник взагалі з інформаційного простору. Що саме він хотів розповісти? Чому саме вони посварилися з Володимиром Зеленським? Хтось комусь зажав келих пива? Або, ну, про це ми вже навряд чи коли дізнаємось. Хоча таке життя, я коли сьогодні готувався до цього ролика, зовсім випадково потрапив на дуже-дуже-дуже цікаве величезне інтерв'ю журналістів проєкту «Бігус.Інфо» із Ігорем Валерійовичем Коломойським. Це інтерв'ю датується початком травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вже відбувся другий тур президентських виборів, і всім стало зрозуміло, що в країні буде інший президент.
Ми зробили це разом.
Коли я почав дивитися це відео, то <laughs> я не знаю, ну, напевне, було б смішно, якщо б не було б так сумно.
Я не считаю, что Портнов вообще апологет режима. Он работал, выполнял свою работу.
Але Ігор Валерійович Коломойський – це точно не Денис Манжосов. Щось, щось доволі відома людина в Україні скриває, в, скажімо так, в рукаві якісь та карти. І ось сьогодні, можливо, він вкине в інформаційний простір те, що будуть обговорювати ще довго. Ось що з цього приводу каже виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов. Давайте згадаємо той скандал, який був до широкомасштабного вторгнення про сорок мільйонів доларів, які переводилися на офшорні рахунки, пов'язані з кварталом чи з Володимиром Зеленським. І саме це були гроші Коломойського. Ми знаємо, наприклад, рішення Лондонського суду. І таким чином Ігор Коломойський, який вів спільний бізнес з Володимиром Зеленським достатньо довго, дійсно може знати якісь речі, які, як мінімум, можуть зробити чинного президента відповідальним за те, у чому обвинувачують самого Ігоря Коломойського, прокоментував пан Леонов цю новину. Він також зазначив, що пан Коломойський, можливо, використовує цей анонс а для власних яких-то торгів. Що буде далі, ми сьогодні з вами обов'язково дізнаємось. До речі, нагадаю, хто не в курсі, що десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилась новина про те, що Високий суд Англії зобов'язав екс-власників Приватбанку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова відшкодувати банку понад три мільярда доларів збитків та судових витрат. Таким чином, усі вищевказані суми мають бути сплачені до двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вы говорили о компенсации в два миллиарда долларов.
Ну, это те деньги, которые там просто лежат, которые мы туда положили. Если, допустим, будет установлено, что была неправильная национализация, и последует реституция, и будет установлено, что положено, допустим, мы скажем, нам не надо банк, оставьте его себе, если вот общественный резонанс, у вас там сто пятьдесят пять миллиардов фантиков лежит, ну, облигаций, которые не монетизированы. Но вам, <laughs> вам мало банков государственных, вы хотите еще приват, оставьте его себе, дайте нам наш капитал, который мы внесли. Только ровно столько, сколько вы, сколько мы туда внесли. Дайте нам его обратно.
Ну, у вас
Кто должен отдать? Должен отдать новый собственник. Это Министерство финансов, то есть государство.
то есть бюджет Украины.
И
Якщо ці суми не будуть сплачені добровольно, Приватбанк невідкладно розпочне процес стягнення та добиватиметься примусового виконання рішення суду за рахунок активів колишніх власників, щоб отримати компенсацію для банку та, відповідно, для його акціонера – уряду України. Як вже зрозуміло, ні пан Коломойський, ні пан Боголюбов нічого з трьох мільярдів доларів не сплатили і, судячи з усього, Приватбанк почав ізимати їх майно, яке є в Україні. І, можливо, через це Ігор Коломойський вирішив зробити сьогодні якусь то заяву.
у Коломойского этот банк изъяла Гонтарева. А теперь Гонтарева уже не прилетает, а Коломойский еще не прилетает. А, а чего вы нас ставите на одну ступень? Мы разные люди, у нас разные жизненные принципы и взгляды. То есть мы с ней не одинаковы.
Вот смотрите,
И то, что она уже не прилетает, ничего страшного, мы ее привезем, если нужно будет. Частным, частным порядком.
Ще одна цікава ремарочка. Суд зобов'язав Коломойського та Боголюбова сплатити витрати Приватбанку на основі, зараз увага, повного відшкодування, що має наслідком більш високий розмір відшкодування у випадку, коли поведінка сторони, що програла, дає підстави для такого рішення. В цьому контексті суддя Трауер зазначив, що позиції відповідачів були за своєю суттю неправдоподібними та побудованими на свідомій брехні, а також що намагання пана Боголюбова дистанціюватися від шахрайських дій була глибоко оманливою та недоброчесною. Судом було встановлено, що і пан Коломойський, і пан Боголюбов представили позицію, яка мала на меті ввести суд в оману.
І як тут не згадати знов-таки те відео, про яке я сьогодні казав. Тоді, в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, у Ігоря Валерійовича Коломойського був зовсім інший настрій. І він навіть почав вигравати суди, але в Україні. Суди стосовно націоналізації Приватбанку. І дуже багато було виліто бруду, неймовірна кількість бруду була виліта тоді на пані Валерію Гонтарєву, да, собственно, та й на самого Петра Порошенка. І багато, ну, досвідчених людей, які бігали по коментарях і розповідали, що ледве е, не разом Гонтарева та Порошенка зняли всі гроші з банкоматів біля залізничного вокзалу, всі гроші Приватбанка і кудись в валізах вивезли. І вони це бачили ледве не на власні очі. Але це було тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому та, напевно, навіть у дві тисячі двадцятому році. А ось наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року є рішення Високого суду Англії. Далі, як то кажуть, думайте самі.
Эксперимент а, со страной, чем выбрать э, президентом человека без программы, команды, видения э, будущего и, и всего остального с каким, какой-то разношерстой тусовкой э, вместо плана действий.
Угу.
Вот это не эксперимент?
Может быть, это эксперимент, но у нас такая ситуация, что уже дальше хуже не будет.
Ще одна, друзі, новина, яка могла би взагалі піти в розділ гумор. Ну, чому б не посміятися, чому б не додати в наше сіре життя трішечки позитивних емоцій. Але, як то знов кажуть, було б смішно, якби не було б так сумно. Позавчора в соцмережах з'явилося фото нагородження військовослужбовців Сил територіальної оборони відомчими відзнаками. І коли це фото побачили притомні люди, вони не так. В соцмережах з'явилася тиша на декілька хвилин. Суцільна тиша, тому що на цих фото присутній генерал Олександр Кузьмук. Угу. Це той самий Олександр Кузьмук, який був міністром оборони ще за часів Леоніда Кучми. Той самий Олександр Кузьмук, який був депутатом Верховної Ради четвертого та шостого скликання від партії регіонів. Це той самий Олександр Кузьмук, який потрапив до висновків експертизи як один з міністрів оборони, за якого знизилася обороноздатність України. У дві тисячі вісімнадцятому році Київський науково-дослідний інститут судових експертиз на замовлення Верховної Ради з'ясував, що за Олександра Кузьмука з двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року до третього лютого дві тисячі п'ятого року зі складу Збройних сил України вивели двісті сорок вісім переносних зенітно-ракетних комплексів, сто тридцять шість танків, сімсот вісімдесят один Б М П або Б Т Р, дев'яносто шість літаків і вісімнадцять вертольотів.
І на тлі цієї інформації, да ну не так багато часу пройшло. Люди чудово пам'ятають Кузьмука. Після тиші, яка от сталася в соцмережах, потім здійснилася така хвиля матюків. Виявилося, що Олександр Кузьмук в структурі Сил територіальної оборони України з'явився не учора, навіть не позавчора, навіть не за тиждень до фото, а восени дві тисячі двадцять другого року. І він займає посаду якогось там нештатного радника, командуючого Сил територіальної оборони України. Як взагалі до цього притомно відноситись, я не знаю. Гаразд, тоді дві тисячі двадцять другий рік, напевно, був потрібен такий потужний полководець. От прям потомственний будьоновець, якщо не сказати щось інше. Але зараз рік дві тисячі двадцять п'ятий, і він закінчується. Дуже велика кількість старших офіцерів, мається на увазі полковників, а також військовослужбовців, які мають звання генеральські, знаходяться, як то кажуть, в розпорядженні, тому що вони виявилися не зовсім зручними для головнокомандувача Збройними силами України Олександра Сирського. Дуже велика кількість, повторююсь, людей, які мають досвід сучасної війни. А ця війна взагалі не прописана в жодних підручниках, які були там видані в шістдесяті роки, в сімдесяті, навіть в дев'яності роки. Невже не можна було запросити на цю посаду якогось притомного полковника або генерала? Ні. Взяли, взяли, будь ласочка, Олександра Кузьмука, достали з нафталіна. Але як тільки хвиля цього скандалу достигла космосу, одразу ж з'явилась інша новина, що Олександра Кузьмука відповідним наказом звільнили з посади. Тобто, якщо би дивним чином не з'явилася в інформаційному просторі ця фото, якщо б українці не побачили Кузьмука, то, напевно, би він так би і залишався на посаді на цієї. Я коли на це все дивлюсь, люди, я, ну, я не можу вкласти цю новину в свою голову. Як? І що головне, навіщо? Питання, напевно, яке так і залишиться висіти в повітрі. Якщо у вас є думки, навіщо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже-дуже цікаво. Я припускав, що, ну, можливо, пану Кузьмуку е, треба У Б Д. Правда, хтось в коментарях написав, що Олексій, так у нього вже є У Б Д.
Ця відповідь породжує чергове питання. А за що саме у Кузьмука У Б Д? І коли він його отримав? Хоча, як тут не згадати історію, коли з нашого рідного Мелітополя літали іли в Югославію, коли там був наш контингент в складі сил НАТО, наш, мається на увазі український, і злітав літак, замість сімох членів екіпажу було чоловік п'ятнадцять, а то й двадцять. Інші туди прямували, аби зганяти туди назад, по документах опинитись в зоні там ведення бойових дій, повернутись в Україну і вже зовсім, зовсім на законних підставах отримати посвідчення учасника бойових дій. Можливо, він так його отримав? Ну, як то кажуть, хто зна. Ну і звісно ж, друзі, які б новини не з'являлися в нашому інформаційному просторі, чи то, можливо, вірніше, майбутнє сьогодні заява Ігоря Коломойського, чи ось, будь ласочка, історія з Олександром Кузьмуком, чи плівки, на яких е, фігурує пані Ганна Скороход, чергове викриття НАБУ, історія з так званим мирним планом, який вже має назву «Мирний план Трампу», нікуди не поділася, вона взагалі йде паралельно. І сам Дональд Трамп учора заявив от що. Ми розмовляли з президентом Путіним, з українськими лідерами, зокрема з президентом Зеленським. Стоп. Дуже цікаве формулювання. З українськими лідерами. Закри... А хто нас ще в країні де юре лідер, як не президент України, наразі це Володимир Зеленський. Якесь те дивне формулювання від Дональда Трампа, яке в наших головах породжує велику кількість питань. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди її схвалили, а він ні. Росія з цим згодна. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, згодна з мирним планом. Але я не впевнений, що Зеленський з ним згоден. Його команда не підтримує, а він цього не читав. Як завжди, все в стилі Дональда Трампа. Я вважаю, я думав, вже знов-таки Росія гарна, тому що вони начебто погоджуються з планом Дональда Трампа, а Україна вже погана, тому що Зеленський не прочитав план Дональда Трампа. Хоча до цього є купа заяв з боку самої Російської Федерації, країни-агресора. Була зустріч, знов-таки, Віткофа і Кушнера з, з російською стороною, мається на увазі з Володимиром Путіним. І навколо цієї теми взагалі стільки багато інформаційного туману, що ну, можна чокнутись. Ну, реально можна чокнутись. Хоча декілька днів тому з'явилися заяви, що підписання мирного договору вже фактично на фінішній прямій. І начебто до закінчення війни залишилось ну ось-ось, ну зовсім, зовсім небагато часу. Як подейкують деякі топ-політики, Начебто все вже вирішили, окрім двох питань. Питання територіальне, мається на увазі Донецька область, тому що Росія вимагає, щоб Україна вивела звідти війська, Україна каже ні. І питання контролю над Запорізькою атомною електростанцією. До речі, навіть представники країн Європейського Союзу відкидають можливість добровільного виводу українських військ з території Донецької області, ну і фактично окупацію, повну її окупацію Російською Федерацією. Тому що це створить прецедент. Вже ні для кого не є таємницею, що Російська Федерація наступним кроком розглядає початок бойових дій проти однієї з країн Європейського Союзу, тим паче на тлі малозрозумілих заяв Дональда Трампа, який генерує їх з якоюсь то просто божевільною швидкістю. Добре, що в самій Європі починають розуміти. Хочу сказати, зрозуміли, що час ігор закінчився, що вони наступні, що якщо, не дай Боже, Україна впаде, то наступні або Естонія, або Латвія, або Литва, або інші країни. Мої підписники мені пишуть в Фейсбуці, Олексій, пишуть з Латвії. Вони підтримують Україну, а я їм кажу, дорогі мої, готуйтеся до війни. Не робіть помилок України, не треба цього робити. Не треба зазирати в очі Путіна і пробувати знайти там мір. Не треба. Si vis pacem para bellum. Хочеш міра, готовся к війні. Готуйтеся до війни. І чим сильніше ви до неї приготуєтесь, тим велика вирогідність, що її не буде. Мені дуже приємно чути заяви представників Німеччини, які, да, які кажуть, що війна ось-ось почнеться. Вони роблять ці заяви на випередження. Ці заяви навіть не для Німеччини, ці заяви для Російської Федерації. Мовляв, ми готуємось. І якщо ви вважаєте, що ваш вояж буде парадним, то ви отримуєте те ж саме, що отримали в Україні в лютому, в березні, в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли колони вашої техніки стояли, палали просто на десятки кілометрів. В суботу Володимир Зеленський провів телефонну розмову зі спеціальним посланником президента С Ш А Дональда Трампа Стівом Віткоффом та зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером. А вже сьогодні, у понеділок, в Лондоні очікується зустріч із лідерами Франції, Великої Британії та Німеччини. Подальші переговори заплановані в Брюсселі. Друзі, безумовно, уважно слідкуємо за цією інформацією, тому що вона напряму стосується нашого, нашого завтра, якщо хочете, нашого майбутнього.
І знов-таки хочу сказати, що зараз взагалі-то майбутнє нашої країни в першу чергу залежить від Збройних сил України, від підрозділів Національної гвардії, взагалі від всіх тих, хто зараз тримає небо зі зброєю в руках, тримає небо над нашою прекрасною країною. Дякую вам, друзі, що залишалися зі мною. Гарного всім дня, спокійного, дай Боже, спокійного нам тижня. Слава Україні та слава нашій українській армії!